Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб потанцювати, поспівати, весну привітати.
Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки, один, два, три, а щоб пальчики зігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки, один, два, три, а щоб носики зігріть, ви швиденько їх потріть. Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки, один, два, три, а щоб щічки розігріть, ви швиденько їх потріть.
Щічки. Мілана, щічки.
Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки, один, два, три, а щоб вушка розігріть, ви швиденько їх потріть.
Ваня, вушка.
Граються синочки і доньки, один, два, три, дружно плескають в долоньки, один, два, три, а щоб ніженьки зігріть, ви швиденько тупочіть.
А зараз пісеньку про весну заспіваємо, заспіваємо, да? Ой, весна, ой, весна вже прийшла, що вона, що вона принесла? Сонечко, діточко, ля-ля-ля-ля-ля, квіточки, квіточки, ля-ля-ля-ля-ля. Ой, весна, ой, весна вже прийшла, що вона, що вона принесла? Пташечок, пташечок, ля-ля-ля-ля-ля, різних конашечок, ля-ля-ля-ля-ля. А зараз заспіваємо пісеньку «Хто як розмовляє».
Загубились цуценята, кличуть маму, кличуть тата. Як? Аф, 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 аф. А у киці дітки чемні розмовляють так приємно, як? Мяу, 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 мяу. Поросятко кличе друзів, щоб погратися на лузі. Як? Хрю, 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 хрю. А малята наші знають, як горобчики співають, як? Чів, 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 чів. Молодці, поплескали собі. А що це таке? Бубон! Бубон, зараз в бубни пограєм.
Скажіть, бубон, бубон, бубон. А зараз покажемо, як будуть крокувати великі ноги і маленькі ніжки.
Великі ніжки йшли по доріжці, туп-туп-туп, туп-туп-туп. А маленькі ніжки швиденько по доріжці, туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп. Великі ніжки йшли по доріжці, туп-туп-туп, туп-туп-туп. А маленькі ніжки швиденько по доріжці, туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп.
Молодці, потупали.
Наступила весна, крап, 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 тане сніг від тепла, крап, крап, крап.
Максим.
Вже струмочки течуть, буль, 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 і розмови ведуть, буль, буль, буль.
І ніжки. Ось так згибаємо ніжки.
Пташка хоче співать, цвінь, цвірінь, кличе нас погулять, цвінь, цвірінь. По доріжці іде, туп, туп, туп. Пташкам їсти несе, туп, туп, туп.
І ось так ніжки танцюють. Танцюють ніжки. До ось так. Молодець, Мілана.
Сонце нас зігрівай, ля-ля-ля, по промінчику дай,
Ля-ля-ля. Раді всі малюки, так, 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 що хороші деньки, так, так, так. І голівочкою вклонилися, молодці.
Ми за ручки взялися на лужку, повели весняночку гомінку.
Ось так.
Гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
І ось так покружляли, як я, покружляли.
Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі. Ось так гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
І покружляли.
Ой, весело діточок вже прийшла, сонечка і квіточок принесла.
Ручки вгору і вниз.
Ось так гучніше плескуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
А дивіться, хто до нас прийшов. Хто це? Ведмедик наш. Зараз ми з ним пограємо. Зараз пограємо з ведмедиком. Да-да-да, ось так.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали, ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, разом з нами покружляй.
Покружляй. Ось так покружляй.
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали, ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай,
З нами пострибай!
Пострибай!
До ведмедика прийшли, танцювати почали, від ведмедика пішли, танцювати почали. Ручками поплещемо, весело поплещемо, ніжками потупаєм, гарно так потупаєм. Ти, ведмедик, не зівай, наших діток доганяй!
Ой, нікого ведмедик не наздогнав. І каже ведмедик діткам: до побачення! До побачення!